Доброго дня! Давайте з вами сьогодні розберемо пару рухів, комбінацій по shuffle.
Доброго вечора, ми з України.
Рухи, можливо, вам вже знайомі, але будемо їх комбінувати так, що вам застосовувати такі техніки, що, я думаю, буде підхід по-новому. Почнемо з правої ноги. З правої ноги виконуємо step навхрест. Один. Після цього і kick 2, і випад 3, і 4. Стомпом виводимо ліву ногу на п'ятку. Ще раз. І 1, і kick 2. Тулуб повертаємо трошки лівіше. І 3, і стомпом вперед 4. Ще раз. Повільно. І 1, і kick 2. І базою 3, і стомпом 4. Трошки швидше. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Давайте ще раз. Все окей. З правої ноги. І step, і kick, і півбаза. Бам. І на п'ятку стомпом. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Окей, давайте продовжимо з вами. Після цього руху. І 5. Заходимо на слайд, але заходимо правою ногою дугою, без стрибка. І 5, 6. І ще раз. І 5, 6. І 7. Вибиваємо праву ножку. І 8. Переходимо на хрест лівий. Ще раз спочатку. І 1. І kick 2. Півбаза. 3. Стомпом 4. Правою ногою заходимо на слайд. І 5. Тягнемо. 6. Переводимо вагу на праву ногу і ліву ногу підняли, вивели. 7. І ліва на п'ятку. 8. Ще раз другу частинку. І 1, 2, і 3, і 4. З самого початку поєднуємо. 3, 4, 1, 2, 3, 4, слайд. 5, 6 і 7. Після слайду ви можете, в принципі, перевести вагу повністю на праву ногу без ніяких стрибків. І одразу ліву ножку зігнули, вибили. Тут можна не просто грубо вибивати ногу, можна теж легенькою пристрибкою. Бам! Ну і далі, відповідно, теж. І бам.
Ще раз зі слайда. 5, 6 і 7 і 8. Ще разочок. Положення у нас ліва нога на 5. 5, 6 і 7 і 8. Давайте з самого початку це все поєднаємо повільно. І степ, і kick. І під база пам, і стомпом пам. Слайдом заходимо в зміщення. Поїхали. Пам і пам. Давайте ще раз. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7, 8, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Без мене. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Окей. Рухаємось далі. З правої ноги зробимо з вами на п'ятку удар попереду. 1. Далі і накид на коліна. Виходимо на півбазу. Ще разочок. І вперед. Один. Без стомпа, без нічого. Ми на місці робимо. Ще раз. Один. І тут повертаємо трошки правіше. Два. То тут принцип як на базі, на базовому звичайному русі, але у вас відрізняється те, що немає ось цього закиду на базу, але йде нога попереду. І ви звідси маєте вивести, але обов'язково на зігнуте коліно. Тобто один і тулуб повернули, два. Тут акцент ось на праву, на ліву ногу. Вона може вийти як на носок, або на зігнутий, або на рівний. Ще раз. Обидва варіанти зараз розберемо, що ми можемо далі робити з вами. Один і два. На зігнутий носочок, да? Ну і звідси, відповідно, вже рухаємось далі. Якщо вийти на носок, один і два, якщо ви вже розтягнули, да, то тут можна протягнути базу, яка у нас іде по підлозі. І три. Ось тут ви маєте прямо протягнути носком по підлозі. Ще раз. Дивіться, спочатку з цього моменту. Протягнули, відтягнули. Тобто тут ми не так, як в звичайній базі підйом, випад, підйом, випад. Тут ми не відриваємо ногу від, точніше навпаки, не відриваємо ногу від підлоги взагалі. Да, виконуємо носком, тягнемо, як тільки досягли ось носок-носок, поруч, вижимаємо. Праву ногу виводимо на повну стопу в даному положенні, ліва йде назад на носку. Ще раз у нас іде по підлозі йдемо. Один і два, і три, і чотири. В цьому русі ми зараз зробимо це на місці, а потім зі зміщенням вліво. Тобто у нас один і два на місці, і три, і 4. Далі я хочу спробувати з вами зробити з зміщенням вліво. Тобто у нас скорочується оце підтягування, а збільшується з'їзд назад. І пам, і пам. Повернулися. Тобто, якщо порівнювати, ось ми вивели з вами, починаємо з лівої ноги, так? На місці. Оп. Вивели. Оп. Вивели. Тепер ми починаємо більше давити туди. Оп. Вивели. Оп. Вивели. Добре, давайте з самого початку цю штучку. Тобто ми з вами зробимо, як і робили, на п'ятку і вийшли. І 3, і 4. А тепер тільки починаємо рухатись зі зміщенням. І 5, і 6. Давайте ще раз. І 3, 4. 1 і 2. На місці 3, 4. Поїхали. 5 і 6. Добре. Давайте ще раз. 3, 4, 5. Вийшли. Стоп. Стоп. Поїхали, поїхали. В кінці не забувайте виходити на ногу зігнути в коліні. Попереду. Ще раз. 5, 6, 7, 8. 1, 2. На місці, на місці. Поїхали, поїхали. Добре. 7, 8. Зрозуміло, що у вас може проскакувати, як ви звикли, піднімати ногу, да? Типу, це вже справа звички. Так як ви звикли виконувати базовий рух. Але це потрошку. Оп! І стоп. Ще раз, будь ласка, самі. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Поїхали. 5, 6. Супер. Да, трошки схоже на місячну ходу, але це все-таки не вона. І ще раз. 5, 6, 7, 8. 1, 2, і 3, і 4, і 5, і 6. Тут, умовно, в ідеалі, щоб дійти до місячної ходи, треба зафіксувати носок, підтягнути, але ми робимо щось середнє. У нас все зміщується, тобто акцент забирається на ту ногу, на якій ми тримаємо баланс. Оп, поміняли. Давайте ще раз. 3, 4, 1, 2, і 3, і 4, 5, і 6. Супер. Добре. Робимо наступне. Дві бази на повну стопу. З закидом в бік. Раз і два. І ще раз. І один, і два. Далі робимо з затримкою в півточки. В точку. Що це означає? І 3, 4, і 5, 6. Робимо два підскоки. Тобто у нас спочатку 1, 2, 3 і 4, 5, 6, 7, 8. Пропускаємо точки. Ще раз. Так, у нас іде пам-пам, цак-цак, пам. Цак-цак, пам. 3, 4. 1, 2, і 3, і 4, і 5, і 6. Добре. І ще. 3, 4. Раз, два, і 3, і 4, і 5, і 6. На 4 і на 6 робимо півбазу. 5, 6, 7, 8. Раз, два, і 3, і 4, і 5, і 6. Звідси і 7, і 8. Через ножиці. Тобто, відповідно, лівою вправо, лівою вліво, правою вправо. 3, 5, 6, 7, 8. Раз, два, і 3, і 2, і 5, і 6, і 7, і ліво, вправо. Ще раз. 5, 6, 7, 8. 1, 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. Окей. Продовжуємо далі. Чи новий рух? Окей, продовжуємо далі. Давайте крайній раз повторимо цю комбінацію і підемо далі по цій же. 5, 6, 7, 8. 1, 2, і 3, і 4, і 5, і 6, 7, 8. Правою ногою почнемо. Тут скільки ми працюємо? 1, 2, 3. Випали. Ще раз ми стаємо в правий бік, з правої ноги. І 1, і 2, і 3. За три точки ми повний оберт робимо. Перший кік ліворуч, другий праворуч. Третім випадом виходимо в ліву діагональ. І 1, 2, і 3. Звідси. І 4. Ми виконаємо тут слайд в бік ногою правою. Пам. Вийшов лівою ножкою. Пояснюю, як ми це робимо. І база. І по принципу з'їзду тільки реверс. Пам. І тепер підтягуємо наш тулуб до правої ноги. Вона буде нашою опорною. Підняли ліву ногу, але спочатку трошки протягнули по підлозі. Не повний слайд, а четвертину цієї відстані тягнемо. Оп, і переводимо. Kick, kick, випад. Ще раз. З правої ноги.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Базою почали, базою закінчили. Ще разочок. Повернення вправо. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Треба трошки повторити, да? Давайте ще раз цю частинку, потім все разом. З правої ноги. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 і бам! Кік, кік, база, база. Давайте спробуємо все з самого початку, згадаємо. Проженемо. Дві базові зміщення. І 1, і 2, пропуск. І 3, 4, і 5, і 6. Три півточки пропускаємо. На 4 і на 6 випад. Ще раз. 3, 4, 1, 2, і 3, і 4, і 5, і 6. Ліва нога у нас опорна. Її виводимо. Стаємо направо. Через ножички. 7 і правою вправо. І 8. Проти інерції працюємо правою ногою. Починаємо кіки вліво. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. 5, 6, 7, 8. 1, 2, і 3, і 4, і 5, і 6. Ліво, вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто тут допустимо трошки навіть вправо піти, з'їхати. Ще раз. Трошки швидше. 5, 6, 7, 8. 1, 2, і 3, і 4, і 5, і 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. За рахунок цього зміщення, коли виводимо ногу вправо, підводимо ліво, у нас відбувається зміщення. Отут закцентуйте увагу. Якщо його зробити дрібно, його видно не буде. Якщо зробити широко, дотягніть. Ширше. Ви коли підтягнете ліву ногу, виведете її, все одно кіком покажете, виведете рівно. Ви тут не впадете, баланс не втратите. 5. Трошки повільніше, але амплітудніше. 5, 6, 7, 8. 1, і 3, і 4, і 5, і 6. Ліво, вправо. Кік, кік, випад і бам! Кік, кік, база, база. Добре. Трошки швидше. 5, 6, 7, 8.
Добре.
Доброго вечора, ми з України.